I wanted to be a dreamer. It took some time to believe it.
Голос дуже класно звучить.
They spill my blood, call me a sinner. They want me shot, so I lifted. You wanna touch, you wanna wear my shoes either. Wanna live in better place we could build it. I wanna show
Звучить дуже впевнено і так напористо. Мені подобається. Ох, те, що я казав з фальцетом, він не потрібен був, бо він дуже контрастить з грудним вокалом. Дуже контрастить. Це як потягти кота за яйця. Ну, шоу як такого немає. Меловін покрутив трохи бедрами, <laughs> і це все шоу наразі. Мінімалізм. Нічого там стрибати з підтанцьовкою. Хтиво покрутив дупою на сцені, і все достатньо. Ну, йому треба було як Кіркоров ходити. Де ваші руки? Квіти зібрати від глядачів.
But I'm a dreamer, dream lover, dream lover. I wanna feel your body, dream lover, dream lover. I wanna start a party, dream lover, dream lover, dream lover. I wanna keep you dreaming on.
Ну, тут ця залігована протяжна нота. Намагання затвердити факт, що він класний вокаліст.
Меловін! Ну, дякуємо тобі. Дякуємо тобі за виступ. Слухай, ми тут так спостерігали і можемо сказати, що ти скинув не тільки кокон епатажу, так, а ще й добряче кілограмів.
Намагання було, нота була. Не вистачило там трохи фільрування в цій ноті, але досить потужно було, ні?
Мінус 16. 16 кілограмів! Це спеціально для Євробачення? Ні, не спеціально. Так співпало.
Як вам?
Окей.
Напишіть в коментарях.
Ну що, давайте послухаємо наших шановних експертів-суддів.